Шановні земляки, сьогодні останньою земною дорогою ми з вами проводимо нашого земляка, мужнього воїна, який боронив українську землю від ворога, Симоненка Михайла Михайловича. Михайло Михайлович служив солдатом, оператором електриком стрільбища взводу обслуговування навчальних об'єктів роти забезпечення навчального процесу навчального батальйону військової частини Національної гвардії України. третього січня дві тисячі двадцять шостого року серце героя зупинилося. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Симоненка Михайла Михайловича. Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Михаїла і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Ти єси воскресіння життя і упокоєння душі спочилого воїна Михайла Христа Боже наш, і Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Від них і нам, наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення й цьому духовному чаду, воїну Михайлу, усьому, в чому він як людина зрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільною і невільною, свідомою і несвідомою, коли знаходився під клятвою, чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, через славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу спочилого воїна Михайла Василя, святих мучеників на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий людинолюбний.
У блаженнім успінні вічний спокій подай.
Сьогодні ми прощаємось із воїном, який не загинув від кулі, але віддав своє життя на захист своєї батьківщини. Віддав його яким чином? А тим, що війна має дуже багато інструментів, щоб забрати життя людини, зробити його неможливим. І ось усі хвилювання, весь неспокій, усі турботи, вони також причиняють людині страждання. І всі ті хвороби, які є у кожного, вони загострюються. І ось серце воїна не витримало, душа його пішла у вічність. Ми просимо Бога, щоб Господь простив йому всі його провини і ввів його душу у вічне блаженне царство. Висловлюємо слова співчуття родині. Бажаємо, щоб Господь допоміг вам перенести, пережити цю втрату.
І душа нині представленого воїна увійшла у те вічне блаженне царство, де вже не буде ні тривоги, де вже не буде сліз, де вже не буде хвороб, а лиш одне блаженне вічне життя. Слава Богу, слава Україні!
Трошки свідки ніхто не розробляється.